Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з тридцять сьомого по сорок четвертий стих. І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща Симона була у тяжкій гарячці, і його за неї попросили. І, нахилившися над нею, він погрозив гарячці, та й гарячка відійшла від неї, і зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітнє місце, а люди кинулися його шукати і, знайшовши, хотіли затримати його від себе, не пустити. А він сказав їм: «Я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий». І проповідував по синагогах у Юдеї. Сьогодні, Ісусе, Ти постаєш переді мною як великий цілитель, до якого приходить багато народу. За тобою шукають, тебе визнають, тобі довіряють. Люди приходять до пізнього вечора, і ти без ліміту і без розбору оздоровляєш всіх. Ти переймаєшся біллю і терпінням кожної людини. Лука пише, що під час оздоровлення з багатьох також виходили і біси. Отже, причиною фізичних немочей може бути і дія нечистих духів. Нечисті духи мають найбільший доступ до людини, яка грішить, яка серцем далеко від Бога, яка не довіряє Богові. Перед тобою, Ісусе, нечисті духи тремтять і визнають Тебе Божим Сином. Та Ти забороняєш їм свідчити про Тебе, бо Твоя місія ще не завершена. Ти уникаєш популярності, людської слави та возвеличення.
Адже для народу, який перебував під гнітом поган і вже тисячоліттями очікував Месію, будь-яка іскорка могло запалити полум'я. Всі очікували, що Месія зробить великий переворот і зробить Ізраїльське царство понад усіма царствами. Вони були готові до боротьби. Але твоя місія була іншою. Ти прийшов спасти не окремий народ, а кожну людину. Твоє царство не з цього світу. Ти не ніс політичну перемогу, а перемогу над дияволом. Ти був посланий Отцем Небесним, щоб звістити людям добру новину про Царство Небесне, про шлях до цього царства. Господи, не дай мені заблукати.